Поля ліпить з пластиліну півника, пеньок, корзину. П'ять грибочків наліпила, посолила і зварила. У словах Петро, Павло, півник, пісенька, пилка, пелікан ми промовляємо і чуємо твердий приголосний звук П або м'який приголосний звук П. На письмі ці два звуки позначаються буквою П. Вона дуже і дуже легка у написанні. Зараз ви її впізнаєте. Ті дітки, котрі люблять спорт і займаються на турніках. Пряма паличка зверху вниз. І, і, раз. І, і, два. Спробуйте.